Збірна України готується до стартового поєдинку на Євро проти збірної Німеччини у Італії. Перший збір з родинами, тобто він такий втягуючий збір. І саме на цей збір поїхав наш кореспондент Дмитро Поворознюк, який подивився, як готується збірна України, дізнався настрій, побачив атмосферу. Крім того, так само він поговорив з тими футболістами, яких дозаявили вже по ходу збору. А ми знаємо, що зараз у таборі національної збірної України тридцять футболістів. До остаточної заявки потраплять двадцять три гравці. І про те, хто потрапить, хто не потрапить, і взагалі, яка атмосфера зараз у національній команді, у матеріалі Дмитра Поворознюка.
Ця дорога веде від міста Кальярі до самісінького півдня острова Сардинія. У радіусі тридцяти кілометрів немає великих міст, але є дика природа. І саме цю територію для свого першого збору в Італії обрала національна збірна України перед Євро двадцять шістнадцять. У готелі, де розташувалася наша команда разом зі своїми сім'ями, не можна знімати відео. Тут усе зроблено для максимального комфорту та спокою своїх гостей. Відтак ви не побачите дружин футболістів у бікіні або самих гравців у нижній білизні. Але ви побачите інтерв'ю та тренування команди. Це все, що нам дозволили тут знімати. Ініціатором тренувально-релаксуючого збору був Андрій Шевченко, для якого Італія стала другим домом.
Появилась такая возможность. Здесь очень хорошее место, я считаю, и климат хороший, поля вроде бы для тренировок в неплохом состоянии. Тем более есть такая возможность приехать с женами, с детьми. Здесь очень хорошее море, отличный пляж, поэтому первый сбор, он такой где-то э, был сделан восстановительный, больше, чтобы ребята где-то немножко отдохнули и в свое время тренировались. Ну и, конечно, провели время с семьей. Поэтому я считаю, здесь хорошие условия.
Нравится очень. Думаю, что надо взять на заметку и как-нибудь будет, если отпуск, ну, сюда можно сто сто процентов приехать.
Кожного футболіста, там, незважаючи, хто грає за який клуб, був важкий сезон і в емоційному плані, і фізичному, і десь треба було трошки, скажімо, відпочити, в першу чергу, морально. А так як відпочинку такого немає, щоб взяти паузу, то керівництво федерації прийняло таке класне рішення поїхати з сім'ями. І бачите, сім'ї разом з нами на тренуваннях, ми разом десь і на пісочку дурачимо з дітками, граємо там тенісбол, так що проводимо, можна сказати, такий хороший міні-відпочинок.
И такой режим тренировочный, спокойный, и ты можешь успеть и также и восстановиться. Для этого есть сауны, массажи и полностью пляж, тем более море. Я считаю, что это и два в одном: отдых и тренировочный процесс.
Так что я думаю, отойду от этого быстро и снова же буду с голодными глазами, знаете, на Евро бегать.
У збірній спробували урізноманітнити кожен день новими подіями. П'єрлуїджі Колліна читав команді лекцію про нові тенденції суддівства. Гравці влаштували перегони на картингах, де переможцем став Руслан Ротань. Були спільні вечері та тренування на піску. Усе це робилося для максимального інтересу до занять та для емоційного зближення команди.
Тут всі разом. Всі намагаються разом спілкуватися, так само дуже приємно, що дружини спілкуються, дітки граються, так, так що збірна атмосфера була на самому так хорошому рівні, і в ем- в емоційному плані ніхто на кого там зуб не точить.
В Україні є люди, які досі спекулюють на темі Степаненко-Ярмоленко. Тим часом в Італії Ярмоленко та Степаненко більшість справ на тренуваннях роблять один біля одного. Тут ніхто не забирає ноги під час боротьби, і кожен хоче довести своє місце в списку двадцяти трьох гравців фінальної заявки. А після того, як до Сардинії прибули ще й Селезньов та Бутко, відсіяти потрібно було вже п'ять гравців. До речі, виявляється, ніхто із ветеранів збірної не просив тренера повернути Селезньова до команди, про що писали в багатьох ЗМІ.
Мы были не против, но лично я не подходил, ну, к Михаилу Ивановичу. Я думаю, во-первых, человек должен заслужить вызов в сборную, а не то, что там просить. Наверное, Михаил Иванович решил так, как он решил. Он главный тренер, он решает. Поэтому, наверное, он заслужит этого вызова. И мы его все тепло приняли и очень рады, что он приехал. Там был период, да, то есть я думаю, он сам разобрался. И вы только у него можете спросить, понял он, не понял. Но то, что человек заслуживает вызова в сборную, это сто процентов.
Хороший игрок, и я не знаю, почему сразу не вызвали, это уже не мое.
Угу.
Так что я рад, что он с нами.
Ну, я не знаю, я от на рахунок просили, я це відчув тільки от на сайтах інтерв'ю. Отак. А як Селю сприйняли? Ну, Селя вже був гравцем збірної і залишається наразі. А хто вирішувати, кого запрошувати, кого не запрошувати, це прерогатива, думаю, головного тренера, так що він вирішує. Ми як були одною сім'єю в збірні, так ми залишаємося і один, один за одного кожен буде на полі голову класти.
Главный тренер посчитал нужным, что он решил расширить список, поэтому были приглашены вот эти несколько игроков, и, конечно, это будет усиление. Самое главное, сейчас вот этот тренировочный сбор и пару игр покажет, кто в каком состоянии. Для этого были вы, вызваны еще несколько игроков, для того, чтобы э, можно было с такого обширного списка выбрать сильнейших, и которые находятся в лучшей форме, чтобы команда достойно выступила на чемпионате Европы.
Значно менший ажіотаж викликало повернення після чотирирічної паузи Богдана Бутка. Востаннє він грав за збірну ще на Євро двадцять дванадцять, а тепер після двох сезонів у російському «Амкарі» повинен підвищити конкуренцію на позиції правого захисника.
Я как бы ни, ничему не удивился, в принципе, значит, если так вы решили, то так и должно быть.
То есть я не вникал там, почему пресс-конференция была, меня не вызвали, значит, так нужно было. Когда все-таки я уезжал, еще как-то не так было это все на слуху, но потом уже через год уже, конечно, ощутимо было. Ну, критик, критиковали, кто-то критиковал этот, ну, я как бы поехал не в плане там зарабатывать денег, я поехал просто играть как футболист. Я выполнял свою работу и, не знаю, там мнение людей, наверное. Я всегда за Украину слежу, конечно, это моя родина, и я, я всегда следил и в новостях, и везде. Я за свою, в принципе, страну играю, и поэтому я всегда рад, как, как будут вызывать, я буду всегда приезжать, буду доказывать, что я достоин играть в сборной.
Молодий тренер Андрій Шевченко гармонійно влився в досвідчену тренерську команду. А там, де молодість, там і нові технології. Відтепер тренування команди знімає на відео спеціальний дрон – літальний апарат, який фіксує усі пересування футболістів на полі. Це дозволяє набагато глибше та детальніше обробляти дані з тренувань. Перший товариський матч збірна грає в Турині проти Румунії. На передматчевій прес-конференції також спокій. Із журналістів у залі два українця, два румуна, які запитують про Луческу, та один італієць, який цікавиться атмосферою стадіо Олімпіко. У Анатолія Тимощука був час вивчати структуру телевізійного мікрофону. Значно веселіше проходило тренування. У нашій команді знову з'явився довикликаний футболіст. І знову з чемпіонату Росії – Олександр Зінченко. Для більш спокійної реакції українського суспільства у збірній взяли паузу з викликом гравців, пов'язаних із чемпіонатом Росії, і зробили це, перебуваючи вже в далекій Італії.
Тренеры ничего никогда не объясняют. Если они считают нужным, значит, их вызвать, значит, надо вызвать. Ну, в общем, надо же посмотреть, потому что на расстоянии мы их видели очень много. Значит, их просматривали, ну а так, значит, они с нами ж место не, не, не тренировались.
Наймолодший із збірників поки що зіграв лише проти Іспанії, де вийшов на заміну.
Я приехал сюда закрепиться в этом списке, поэтому прежде всего я хочу расти как футболист, прогрессировать, а не учиться. И уже такой возраст у меня, то, что нужно показывать футбол.
У Зінченка та інших двадцяти восьми футболістів залишається небагато часу, щоб переконати тренера у своїй необхідності на Євро. До першого червня Михайло Фоменко повинен відчепити шість футболістів і скласти список двадцяти трьох тих, хто поїде на Євро.
двести лошадиных сил, все, давайте.
Ні, ну з дроном я зрозумів, що ми вже точно чемпіонат Європи виграємо, правильно? Це
Однозначно. Коноплянка уже поехал на велосипеде во Францию.
серйозно, тридцять людей в таборі, ви були в таких ситуаціях, ну, не забагато, Едуарде?
Я не знаю, много или мало, это такое дело.
Это, наверное, вопрос.
Тут дело в том, что как выбрать. Чем больше людей, и каждый хочет себя проявить и проявляет, и увидеть, понять, кто на сегодняшний день лучше. Это уже головная боль для тренера.
А в мене таке враження, що буде, ну, все рівно якийсь конфлікт буде. Ну, все рівно будуть ображення. От тих взяли, тих не взяли.
Не, но всегда есть э, люди, которые не попадают в обойму, они всегда недовольны, как ни крути, и каждый хочет поехать. Как бы кто там ни говорил, это такой шанс раз в жизни может быть.
Ну, и вопрос, наверное, больше к тебе. Ты все время говоришь пятнадцать, там, двенадцать у нас обойма. А сейчас тридцать. У, у Германии двадцать шесть, а у нас тридцать.
Та нас просто п'ятдесят набрати, Олеже. Можна вас, Едіка взяти, мене так само повезти туди. Суть не в тому, суть міняється.
Не, ну три.
У нас є дванадцять футболістів, які будуть грати на чемпіонаті Європи. Я в цьому впевнений.
Все равно ты при своем мнении.
Може п'ятнадцять, більше ні. От мене це переконання.
А три, а как же тридцать тогда?
Дуже великий розрив. Так можна кого хочеш, я кажу, кого хочеш можна понабирати. Ну хіба ні? Ну дуже великий розрив між тими футболістами, які в основі, які є основними футболістами, які мають досвід гри в національній збірній і на високому рівні, і іншими футболістами.
Ну, разве только что в опыте. Ну, сказать, что большая пропасть, ну, не приходит.
Так а тут, мені здається, що тут, напевне, воно і є найголовніше. Вийти проти німців і не,
Стушеваться.
не забоятися. Треба, треба будуть грати все рівно ті люди, які мають досвід тої гри проти них.
Но мы ж не только против немцев играем. У нас же и другие будут игры. Может быть, с немцами и надо будет опытные, а с другими командами будут нужны другие люди, которые будут хотеть доказать. Тут очень сложно, как, как действительно подобрать, так, чтобы было и то, и другое. Чтобы н- не ошибиться в плане вот.
Ну, а з приводу е, футболістів, які грають в російському чемпіонаті, справа в тому, що, наскільки я розумію, що тренерський штаб витримав спеці... навмисно цю паузу, тому що от зараз, бачите, Селезньов повернувся в Шахтар, Бутко повертає Шахтар знову ж таки з оренди, і Бутко їде на збір. Тобто він же футболіст українського клубу. В Зінченка закінчився контракт з російською командою. Тобто, бачите, десь все-таки політика, вона тут відіграє якусь певну роль. Вони тримали цю всю паузу до кінця і все-таки зробили той крок, я маю на увазі насамперед по Селезньову і Бутко, е, який, ну, очікувала вся країна, напевне. Олеже.
Ну, похоже на то, держали до последнего паузу интригу, чтобы не будоражить умы. Но в конечном итоге они вызвали футболистов для того, чтобы посмотреть. Если по Бутко, ну, есть вопросы, то Селезнев однозначно, он, наверное, усилит нашу сборную.
Футболісти кажуть, що не просили. Я не вірю, що не просили. Ви сказали минулого тижня, що швидше за все, що просили. Ну ви ж всередині з колективу, ви ж розумієте.
Ну, ну, правда останется между футболистами и тренерским штабом. Но сказать на всю страну, что меня просили, я пошел на, на встречу, никто так не скажет. Поэтому, ну, это сейчас не, не важно. Просили, не просили. Просили, хорошо, хороший коллектив. Не просили, значит, тренерский штаб принял такое решение. Сейчас не надо углубляться и вот именно узнать, просили или нет.
У нас четвер... чотири нападника. Хто зайвий? Хто?
Вот, вот это, конечно, надо посмотреть. Прежде всего, на, мы смотрим на игровые качества наших нападающих.
Зараз хто, на вашу думку?
Зайвы, ну, зайвы тяжело тренерский штаб решает. У каждого из них есть сильные и слабые стороны.
Ну ви зараз.
Если взять, то, мое мнение, будет борьба между центральным нападающим, кто вот нам за место в составе, я думаю, Зозуля и Селезнев. Потому что э, Кравец мало игровой практики, играл в команде, которая вылетела. И Будкивский очень зависимый. Прострелы его, конек, фланговые передачи. Но нельзя надеяться на то, что мы с немцами будем делать по десять фланговых передач для него.